Всім привіт, народ! Це Діалог наодинці. Розпочну цю подорож з першої історії. Сталася вона два роки тому. Тоді був у нашому місті безкоштовний проїзд у трамваях та тролейбусах. Я на літніх канікулах після універу підсів на це, безкоштовно катався одинадцятим тролейбусом у центр міста, але до конкретної зупинки, бо потім тролейбус повертав на кінцеву. Я ходив, гуляв, повертався назад і сідав за графіком на цей же ж тролейбус. Коли мене заносило далеко від цієї зупинки, я під'їжджав туди на трамваї і сідав на той самий одинадцятий тролейбус. Але одного разу мені не зовсім пощастило, знову мене занесло. Хоча прийшов я на трамвайну зупинку з... за графіком, вчасно. Але один трамвай під'їжджає, а на ньому написано, що він їде до депо. Ну добре, думаю, почекаю наступний. А наступний вже під'їжджає порожнім, проте просто проїжджає повз. Брати пасажирів він і не збирався. А ще наступний третій їде з іншого боку, а потім в той бік їде ще один і ще один. Я думаю, собача штора, ну що це таке? Алло, це якийсь жарт чи що? Де трамвай, який довезе мене до тролейбусу? І раптом бачу дві фари. Все ближче і ближче під'їжджає ще один. Я повний надії, дивлюсь, щось написано. Вже з агресивним обличчям, вчитуюсь у табло на трамваї, де написано «Депо». Агресивніше читаю ці літери, це зараз м'яко, по-доброму ще. Машу на той трамвай рукою, кидаю в нього гілочку, яка лежала десь там, розвертаюсь по-акторськи хм, емоційно та йду в бік автобусної зупинки. Що ж, втратили ви мене як пасажира. На сьогодні. На те сьогодні. По дорозі заходжу взяти мою улюблену булочку з шоколадною начинкою. Після насолоди тим витвором мистецтва беру телефон та читаю розклад транспорту. Так, які ж маршрути тут їздять? В мої очі, окрім мошки, кидається ще й розклад восьмого тролейбусу, якраз його прибуття за дві хвилини. Я розумію, що це не той тролейбус, який мені треба. Він проїде більшу частину шляху, але потім поїде наліво, коли треба прямо, додому. А одинадцятого сьогодні вже не буде. Що ж, вибігаю на пішохідний перехід, де сяє воно. Червоне світло. тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім. В цей момент думаю, що ці секунди якісь вічні. Особливо тоді, коли я вже бачу, що ось він під'їжджає, восьмий тролейбус. двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять. Скільки можна? Він вже приїжджає на зупинку, і ніхто мене там чекати не буде. Ну давай швидше. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, угу, угу, я вже готовий. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Перехід дозволено. Я побіг, народ, і дуже стрімко. Водій впускає пасажирів, а я підбігаю та встигаю забігти у ті двері, як вони вже і хоп, зачиняються. Тролейбус рушив, знаходжу місце, щоб сісти. Можна видихнути. Далі насолоджуюсь вечірнім містом. Закінчується проспект, проходить Дніпрогес, на кільці повертаємо наліво. Не те ліво. Дев'ята лікарня, Правобережний, Дніпроспецсталь або Щаслива, як у нас тут кажуть. Зупинка. Тролейбус випускає мене та їде наліво. А тепер не те ліво. Коли сам іду прямо. Попереду дорога довга, хоча на маршрутці це хвилини дві-три, але ж дванадцять гривень на той час, ну платити якось не хотілося. А колись чотири гривні були крадіжкою суспільства. А зараз у нас проїзд взагалі по сімнадцять, тож тоді ще нормально все було, як виявилось. Ну хто ж знав. Їду прямо, прямо, прямо. Крізь приватний сектор, де частенько проїжджає то гучний мотоцикл, жум, то здорова вантажівка, жім. Вуха ніби готуються вистрибнути, а плюс ще запах бензину. Прекрасно і неповторно, погоджуюсь. Будинки поступово переходять у степ. Чую звук машини, яка ось-ось проїде, але не стихає. Ось ніби під'їхала, але не проїжджає. Я обертаюсь, неподалік від себе бачу чорний мерседес з тонованим склом. Такий страшний. Ні, ну, <laughs> красивий автомобіль, але все ж таки страшно, коли біля тебе такі машинки крутяться. А ця машинка якраз прибилася до тротуару та повільно їде. Стає тривожно. Хто це? Чи це до мене? Чи просто збіг? Ну що ти тут? Алло, що ти тут робиш? Все одно варто пришвидшити кроки та менше озиратися, бо не знаю що, та і знати не хочу. Просто йду швидше, і здається, що і Мерседес стає трошки швидше. Схоже, проблема. Переслідувач. Я роблю вигляд, що хочу побігати, тобто стрибаю на місці, перебираю руками і ф'ю! Біжу. Не знаю, на що мені так захотілося, але біжу, біжу, і мені все одно, хто що подумає, хоча нікого навколо не було. Головне втекти та покінчити з тим початком трилеру. Так. І після степу та зупинки біля заправки, що ви думаєте, озираюсь та не бачу чорного мерседесу. Дорога була пряма, але біля тротуару вже нікого не було. Схоже, помилочка. Але це вже позаду. Виходжу на плавний поворот, видніється мій мікрорайон. Вечірня атмосфера, усміхнені люди, діти – все це рідне і знайоме. А це означає, що до рідної домівки залишаються лічені хвилини. Після чекає відпочинок з детективним міні-серіалом на половину ночі. Моя кицька, напевно, ох, якраз дрімає на дивані, залишає купу шерсті. Буду плюватися, напевно. А відро морозива, сподіваюсь, чекає у морозилці.
Ну що ж, народ, кінець першої історії. Всі ці страхи у нас в голові. Нас не переслідує кожен перехожий чи кожна підозріла машина. Все трошки простіше. Будьте сміливими та впевненими у собі. Всім вдячний за увагу та будьте розумничками.